Значить, обласна військова адміністрація формувала перелік об'єктів критичної інфраструктури, які мають бути забезпечені пріоритетним електропостачанням відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів номер 600, є постанова зі змінами. 25 грудня минулого року робоча група в складі представників Мінрозвитку, Міноборони, Міненерго, Держенергонагляду та інших центральних органів виконавчої влади затвердила нам, погодила нам цей перелік по Черкаській області об'єктів критичної інфраструктури. Даний перелік обласна військова адміністрація відповідно до інструкцій, відповідно до постанов нормативної бази передає оператору системи розподілу для формування відповідних графіків погодинних відключень, які мають діяти на території області. Що було нами зроблено? Оператором системи розподілу АТ «Черкасиобленерго» було сформовано новий ГПВ, який застосований був у нас з вчорашнього дня. До моменту застосування нового ГПВ одна із головних вимог постанови 600 є те, що лінія об'єкта критичної інфраструктури не має перевищувати 100 кВт супутнього навантаження. Максимально вживали заходи оператор системи розподілу Черкасиобленерго наше по зміні схеми конфігурації, по від'єднанню супутнього навантаження від об'єктів критичної інфраструктури з метою того, щоб наша система життєзабезпечення, заклади там охорони здоров'я, інші критичні об'єкти, сили оборони максимально були з енергопостачанням. У зв'язку з тим, що були зміни при схемах, були від'єднані супутні навантаження, вчора у нас відбулись деякі моменти по області, були застосовані і аварійні відключення, і були відключені деякі заклади, але не на повний там день, від мереж електропостачання. Наразі ця вся ситуація у нас коригується, да, заклади у нас відновлюються з енергопостачанням. От, і це в нас, як ми говоримо, перехідний період, це просто треба трошки почекати, все наладиться, і ми війдемо в нормальну схему застосування ГПВ. Що Вимагається в постанові 600 по пріоритетному електропостачанню. Кожен об'єкт критичної інфраструктури має бути в реєстрі Держспецзв'язку. Є відповідна постанова по включенню, і це є як одна із вимог включення зазначеного об'єкта до переліку, якому має бути забезпечене пріоритетне електропостачання. На це ми постійно наголошуємо кожному керівнику, кожному голові територіальної громади і просимо максимально швидко прискорюватись до внесення об'єктів в реєстри.